За програмою The Nursery Project за підтримки двох американських підприємців та декількох громадських організацій з Угорщини дитячий відділ Виноградівського дитячого будинку-інтернату отримав нові меблі. Волонтери власноруч збирали придбані в Угорщині меблі в закладі. Зараз тут розмістили сорок молодих людей, які прибули до нашого краю з місць, де наразі вирує війна. Кожен отримав ще по одному пакунку, вміст якого був підібраний персонально. На урочистому відкритті були і волонтери.
Nagyon nagy volt a mai nap, mert ma költöztek be a kicsik Nagyszőlősön a gyermekotthon új részébe, amit a Nursery Project keretében szeptember tizenegyedikén és tizenkettedikén két nap alatt sikerült berendeznünk.
Це був чудовий та важливий день, адже саме сьогодні діти оселилися у новому крилі дитячого будинку, який нам вдалося облаштувати меблями у межах програми The Nursery Project.
Öt kis hálószoba, egy játszó, tanulószoba, egy konyha.
Це п'ять спалень, одна ігрова навчальна кімната, кухня та вбиральня.
Nagyon jó volt látni ezt is, és azt is, hogy a nevelők nagyon-nagyon örültek annak, hogy egy teljesen új környezetbe kerültek a gyerekek, és a délutáni
Нам було дуже приємно бути на відкритті. Дітки дуже хороші. Вони поводилися як справжні діти, бігали, стрибали на ліжках та раділи подарункам. Вони випробували кухню, і було приємно бачити, що і діти, і вихователі були раді новому осередку.
tíz órai, vagy nem is tudom, uzsonna előtt még mindenki át is öltözött, minden kisgyerek kapott egy teljesen egyéni, új melegítő cipő, ruha szettet, egy új kis gardróbot, úgyhogy nagy volt az öröm ma.
По обіді діти навіть переодяглися та одягли ті нові речі, які отримали в інших пакунках. Вони були дуже раді.